Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. Бажаю всім доброго дня, мирного неба і доброго здоров'я. І тим, хто працює, і тим, хто воює. Ну, дні в нас зараз такі липневі. Цибуля, часник, часник, цибуля. Заготовки, консервація. Такий період. І ось сьогодні я викопала свою цибулю Голіат. В попередніх відеороликах я розповідала про результат часнику стрілкового, який викопала недавно. Він в мене відмінний, той результат цьогорічний. Також набагато раніше ще показувала результат викопаної цибулі Радарі Шекспір. Я вже говорила, що в минулому році, двадцять другому восени, садила я на городній ділянці чотири сорти цибулі голландської селекції. Цибулю під зиму саджу вже багатенько років, більше п'яти років, як саджу. І особливо мені сподобалися сорти Шекспір і Радар. І ще, крім того, потрохи беру Ред Барон солодкого сорту, як ви знаєте. А цього року рискнула ще і купила сорт ось такий Голіат. Як ви бачите, він також перевершив всі мої сподівання, всі мої добрі на нього надії. Розпрекрасна цибуля. Виробник пише, що це голландський сорт підзимовий, його садять під зиму, а можна і ранньої весни. До, на початку ще квітня можна садити. І він дуже такий стійкий, зберігається в висушеному вигляді п'ять-шість місяців. Це для нас також, як кажуть, немало важливо. І не дуже такий вибагливий до умов вирощування. І правда, виробник сказав правду. Ось такі добірні цибулини виросли без якихось таких надзвичайно великих затрат праці. Ну, звичайно, посадили, обробили. Перед посадкою обробляла марганцівкою і частину фітоспоріном. А потім не дуже в ровики, як я вже багато разів повторююся, сипали попіл. І потім не дуже так ми більше її підкормлювали. Цибуля була ось така здорова, не було на ній ознак ні пероноспорозу, ніяких цибулевих хвороб, ні цибулевої мухи. Ну, правда, і морква у мене посіяна, як бар'єр між цибулею. Обов'язково сію такі сумісні посіви кожного року.
І ось такий славний врожай. Сьогодні тринадцяте липня. Багато хто писав мені, коли я вибирала Радар і Шекспір, ще також зеленими, з зеленим бадиллям, що рано я вибрала, але не рано, я вам покажу. Цибуля моя вже на горищі висохла і вже пора її сплести. Так само і цю заберу десь годин в одинадцять. Зараз піду до хати, трошки перепочину і заберемо цю цибулю для підсихання на горище. Так що, якщо восени знову буду купувати, а я сподіваюся, дасть Бог, доживем і будемо садити, то знову буду купувати голландські сорти для підзимової посадки, то обов'язково в моїй колекції буде, крім Шекспіра і Радара, ще й сорт Голіат. Ну і, безперечно, вже багато років я його садила раніше і весною, а тепер для підзимової посадки сорт Ред Барон. Але також врожай гарний, але цього року сказати, що він без проблем у мене ріс, не можу, тому що багато цибулин пострілкувалося. Не знаю, яка причина, можливо, та, що дуже була холодна, затяжна весна, а потім довго не було дощу. Ну, недаремно він барон, очевидно, у баронів якісь інші вимоги до умов вирощування. Ну, все ж таки, я не вважаю, що цибуля погана, врожай вона дала гарний, а ті ж екземпляри, котрі пострілкувалися, то відібрані. Їх, звичайно, потрібно використати в першу, бо для зберігання вони не годяться. Ну, але треба сказати, що е, солодкої цибулі, червоної, мені і не потрібно стільки багато, скільки, наприклад, звичайної цибулі. Бо, як ви знаєте, часнику менше використовуємо для кухні, для харчування, а цибулі, особливо в мене, дуже багато використовується. Використовую в усіх стравах, і простеньких, і складніших, і в шикарних, і саму цибулю, і без цибулі, як то кажуть, і ні туди, ні сюди. Підкопую цибулю ось такими садовими вилами, мені зручно ними працювати. І ось так ділянка з-під цибулі, ще одна ділянка з-під цибулі чиста. Цибуля вибрана, заберемо цибулю і можна ще щось посіяти другою культурою. <clears throat> А зазвичай другою культурою ми ще сіємо брюкву.
А чоловік приніс партію люцерни, і також потрібно забрати, так що роботи море. І малина ще є, потрібно далі обривати. А це у мене цибуля Радар і Шекспір. Вибрана набагато пізніше. Дехто мені писав тоді, коли я писала, що пора вибирати, і про те, що вибираю, що ще зарання вибирати. Але вибирати не зарання було. Цибуля ось так чудово підсохла, такі тонкі в неї кореневі шийки. І можна тепер її сплести або обрізати, хто лінується сплітати, чи не любить такого способу зберігання. Бо мені сплетення у косах подобається таке зберігання, бо потім добре мені їх перетранспортировувати, цю цибулю, бо вона у нас лежить на цьому горищі, а потім пізніше вже ми забираємо її на хату, де вона зимує під додатковим укриттям. Ось така сьогоднішня розповідь. Ну і часник у мене тут також вже також висох. Часник, часник, котрий не стрілкується. Вже також проситься, щоб його сплести в коси, щоб він не займав лишнього місця, бо потрібно іншу цибулю виносити і часник стрілковий виносити на горище. А там трошки в мене в куточку гермідору, він покладений окремо, вирізняється, і буду мати на насіння такий сорт, якщо знову не змішаю з якимось іншим сортом, бо, правду сказати, мала і гермідор, і месідор, але через свою неуважність змішала з іншими сортами і їх позбулася. Ось така сьогоднішня моя розповідь. А на цьому бувайте всі здорові. Бажаю знову ж таки всім мирного неба, успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей.